Так, громадо, привіт, ми з України. Слава Україні! Так, що? Жнива, жнива продовжується нашого гектарчика овса. Що там, вале? Вале щось. Вже, я думаю, висох. Сьогодні жара десь скільки там, тридцять три, тридцять чи тридцять п'ять.
В, в тіньку тридцять п'ять, наверное.
Ну да, Коля за, за цього, як його, за фотокореспондента. Так, що в нас, ну, Коля, поки є овес. Ми тут його сіяли, наверно, кілограм сімдесят. Ріденько, ріденько. Ну, це в нас тут овес. Отож ви бачили, що я його бризкав пізно, то бачите дію. Половина доза Пріми, половина доза Гранстара, половина. І вже в великій фазі. Кукурузу, по-моєму, бризкали люмісом. Звісно, це тут кукуруза у нас експериментальна, та все тут на полі цьому експериментальне. Зараз ми його бистренько скосимо. Так. Ну, овес, в принципі, ого, сипе хорошо. Така, то ще він лізе туди, та нормально. Щось буде на покровні культури. На той рік, може, зробимо все-таки сівалку на жатку, яка буде сіяти зразу після комбайна. І тоді буде все чудово, бо цей рік нічого не вийшло. Вже, вже пошти зроб, як хлопці зробили з ремсинтезу сюди, ось на бік, покажи, Коля, вниз. Ось сюди на бік чіпляємо бункер, коліщатко на привод бункера, ну, висів іменно. І повітрям розносимо на всю ширину скосу дев'ять метрів. Воно, бачите, земля гола, внизу земля гола, потім цею покровні культури падають, а ззаді соломою, воно диви, як летить капітально. Воно в цей, бачите? Летить, прикриває. І сходи повинні вийти ідеальні. Якщо хорошо багато соломи особливо, то там взагалі зараз би все квітло й буяло. Так що, ну, такий кусочок, зараз ми за льон косимо і пробуємо, ой, кажу, овес косимо і пробуємо косити отой льон. Ну що, Коля, виключайся, потім вже на льоні зустрінемося. Так, що, бачите, доїжджаємо до, до посадки, від посадки все одно краще овес. Там взагалі у нас підлягло. А ще що замітив, бачите, цей овес, це тут посіяний один раз, а тут два рази, чи ні, чи тут раз теж. Я щось тут сівалкою ганяв, ганяв. Коло посадки взагалі бомба. Стіна стоїть.
Бачите, бачите, доїжджаємо до посадки, тут треба вже стишувати ход. Зараз ми оці якраз і бур'яни підкосимо. Блін, бо тут кукуруза, покажи, Коля, бачите, коло посадки кукуруза. Це ж ця хлопців із Луганської області, для ФАО чотириста сорок. <coughs> Так, так, я потихеньку зараз опустю вниз, бо тут. Зараз ми оце, зараз ми оце попробуємо за, за цей бур'ян пропустити через комбайн. Буде тут рости. Так. Силосний комбайн. О, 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 так, все. Нічого, і тепер зачистили крайок. Зараз викосимо, викосимо тут заїзд. Ну та тут на дві жатки, коротше, двадцять метрів. двадцять метрів засіяли. Так, бачите, рештки, на краю не буде решток. Ну ти нічого не зробиш тут. А нельзя, вообще нельзя за рештки, розподілення рештків. Ну тільки нельзя комбайном зупиняти. Якщо навіть ось щось случилося, треба все одно, поки з комбайна не вийде маса, треба <clears throat> проїжджати. Бо отак кучу накидаєте і все. Отак ось доїхав і не зупиняєшся. Жатку підняв і, і зразу назад. Щоб, щоб масу розкидати. Понятно, що тут з краю не буде, ну це таке. Це просто тут експериментальний цей участок, тут треба, бачите, що робити. Треба крутитися. Так, жатку донизу геть, щоб стригти. Щось вона. О! Звісно, нас. Опа! Все. Так. Ну, воно овес чи льон зачепила, він зелений. Не знаю, як ми будемо косити той льон, що там, Коля, бункер сипеться.
Трохи сипеться.
Покажи ж. Один проход, ось, бачите, по стекло. Це з гектара, не знаю, який, звісно, вага там його. Він геть легенький, він, мабуть, легший навіть за насіння. Ось тут дивіться, яка маса взагалі. Красота. Так, щось жатка де? Чого вона не опускається? О. А, блін, перекошено. Перекошено саме равновесие. О, пошла жара. Так, ну що, якраз туди і назад, я думаю, та буде прилично. Це бабі прийдеться вести. Ну там потім будемо гризти. Ми будемо гризти овес, цей льон. Я думаю, може льон із ячменем цей год буде нормально. Ну, Все, давайте. В кінці зустрінемося відео. Бля, саме головне покажи, що датчик, показали, не буде працювати, щось там. Все працює ідеально. Забув вам показати. Так, що це. Так, осталася така полоска, що там, бункер уже геть, давно ще знизу повен.
Зараз.
Так, то останнє намотовило.
Ще дуже вигружать, та я покажу.
Ну да, та зараз полоску цю ще вже доб'єм. Ну бункер, не знаю, яка там у нього <clears throat> натура у овса. Ну, в принципі, овес такий, надутий. Це якось ріденький. Саме головне, що ми ріденький його посіяли, він розкущився капітально. Ну, натура чітка. Прямо зернинка така, хоч бери кашу овсяну вари. Так, що ми зараз оце. Так, шнек откидаю. Короче, зараз будемо мучить льон. Ну, зелене, блін, на косі. <laughs> Бачиш? Так, зараз, зараз ми якось під'їдемо тут, бо тут нема де і вивернуться. Зараз заїжджаємо в льон, ну не знаю, що щось буде. Так, щось буде. Так, дивлюсь, кукуруза покрутилася, просто жар. Бачиш воно?
Там воно щось. Не, фу, не фокусує щось.
Не фокусує так.
Та йди, воно стеклом збивається.
Там на стекло, блін, не витерло.
А ну щас. Так, е, оце з гектара.
Ой, давай на...
Це ось о, з гектара десь. По факту повний бункер практично, там плюс-мінус, там до країв не хватає.
Ну що, заїхали, наче йде. Тільки треба брить геть при землі. Де той льон там, хто його знає, який процент чи відсоток буде. Ну ячмінь зато буде крупний точно. Бо тільки шістдесят кілограм на гектар ми його сіяли. Ні, ну наче пішло. Проблем не бачу покамість. Наче косе, наче брить тільки, звісно, при землі треба. Ну що там воно сипеться тут? Чого? Там щось є, видно льон.
Видно.
А?
Видно, та не, та не видно.
Видно. Ну тільки ж воно льон, як тут урожайність, може тона. Може. Ну побачимо, який буде, як ото, общий. Ні, ну в принципі йде. Нема таких проблем, як той рік було. Не гавкає, не.
Чисте хоч воно там?
В принципі, да. Там де-не-де тільки. Він вроді би тут і краще йде побризканий.
А?
Вроді і краще йде побризканий тут.
Ні, та де бризканий, як чітко воно сработало. Ну що, заїхали, наче йде. Тільки треба брить геть при землі. Де той льон там, хто його знає, який процент чи відсоток буде. Ну ячмінь зато буде крупний точно. Бо тільки шістдесят кілограм на гектар ми його сіяли. Ні, ну наче пішло. Проблем не бачу покамість. Наче косе, наче брить тільки, звісно, при землі треба. Ну що там воно сипеться тут? Чого? Там щось є, видно льон.
Видно.
А?
Видно, та не, та не видно.
Видно. Ну тільки ж воно льон, як тут урожайність, може тона. Може. Ну побачимо, який буде, як ото, общий. Ні, ну в принципі йде. Нема таких проблем, як той рік було. Не гавкає, не. Чисте хоч воно там?
В принципі, да. Там де-не-де тільки. Він вроді би тут і краще йде побризканий.
А?
Вроді і краще йде побризканий тут.
Ні, та де бризканий, як чітко воно сработало. Так, щось іде потихеньку, жатку кинув на повністю на землю. Згризаємо, ну йде. В принципі, без проблем покамість особи. Ну як собі йде та йде, швидкість, звісно, мала, два, два, воно два і вісім. Щось таке, два і сім, два і вісім. А так, ну хай йде, слава Богу, хоч так іде. Щось там насипало, то чуди. Що воно там сипе, ну? Щось сипе.
На покровні культури буде нам льону. Як кажуть, пограться. Так, бачите, <clears throat> гліфосат три літра, в нормі три, дозі три літра. В принципі, в принципі, зрізає, дивлюсь, коса. Коса не без... Ну, не хочу швидко їхати, ну коса, в принципі, не чуть. Справляється. Ну, їдемо, коротше, так потихеньку. Думаю, скосимо. Так, щось іде потихеньку, жатку кинув на повністю на землю. Згризаємо, ну йде. В принципі, без проблем поки особих. Ну як собі йде, та йде. Швидкість, звісно, мала, два, два, воно два і вісім. Щось таке, два і сім, два і вісім. А так, ну хай йде, слава Богу, хоч так іде. Щось там насипало, то чути, що воно там сипе, ну. Щось сипе. На покровні культури буде нам льону. Як кажуть, пограться. Так, бачите, <clears throat> гліфосат три літра, в нормі три, дозі три літра. В принципі, в принципі, зрізає, дивлюсь, коса. Коса не без... Ну, не хочу швидко їхати, ну коса, в принципі, не чуть. Справляється. Ну, їдемо, коротше, так потихеньку. Думаю, скосимо. Ось бачите, дивіться, назустріч вітро положило, назустріч взагалі даже можна скорость піддавати. Чітко йде, так льону дивіться скільки, а тут увелич... не увеличиться, щоб льон бачили. Воно за ячменю не видно льону.
Я не... Ну, наверное, не, не побачено.
Ну, я показував в обзорах, льон, в принципі, густенький. Ну, побачимо, скільки буде, а ну в бункері диви. Це ми розвернулися тільки що. В принципі, ну, нормально. Цей ячмінь заберемо на посівмат. Так, ну що. Ось бачите, дивіться, назустріч вітро положило, назустріч взагалі даже можна скорость піддавати. Чітко йде, так льону дивіться скільки, а тут увелич... не увеличиться, щоб льон бачили. Воно за ячменю не видно льону.
Я не... Ну, наверное, не, не побачено.
Ну, я показував в обзорах, льон, в принципі, густенький. Ну, побачимо, скільки буде, а ну в бункері диви. Це ми розвернулися тільки що. В принципі, ну, нормально. Цей ячмінь заберемо на посівмат. Так, ну що. Зараз покажемо, як...
Да.
Покажемо, як <coughs> нападало. Зараз воно кинемо измельчитель, будемо ложити у валок.
Можеш виключити така, така кнопочка, включай. Рычаг, раз. Отпустили. Потім дивіться. Є така кнопочка. Кнопочка. Опускаємо. Ну все, хватить. Так, нормально, нормально. Тепер ремень обов'язково треба ремень перевести отут, щоб він там шківа зняв. Шківа зняли і назад запустили, щоб ремень був натягнутий, ніде не дівся. І все, шків буде свободно крутитися. І тепер ми дивимося сюди. Що тут у нас? Нормально, так, все, тепер будемо ложити валок. Поїхали. Так, їдемо зараз без, без измельчителя. Їдемо без измельчителя. Зараз подивимося, що там у нас ззаді робиться. Бо... А ну, покажи масу, дивись, скільки льону ось, дивіться. Так не видно, а тепер в ячмені видно, скільки льону. Увеличив?
Да, там видно.
Зараз отут ось якраз станемо, давай, пошли подивимося. Масу подивимося. Лось. Алло! Так, так воно таке сухе, що тут
Та геть сухуще.
коробочок взагалі не видно. В принципі, я боявся, думав, що не розбиває. Взагалі немає потерь. Та я, коротше, відкрив <coughs> нижнє решту треба на два, а я відкрив на шість. Хай лучше все в комбайн іде. Так, ну це сам подивимося. Тут красавець. Що тут красав? А ну, Коля, зніми отакий льон. Він наче неприметний, звісно, ну. Ось дивіться. Зато крупний капець. Дивіться, який крупний. А добрий. М-м, та сухий, аж пересохло все. Сьогодні тридцять п'ять градусів. Ні, в принципі, сподобалось, дивіться, кажуть, колоски. Ну, поклякли. На землі ні одного колоска немає. В принципі, нормально. Трошки, може, якась добрива, та ж без добрива ще сіяний. <coughs> Так. Ну, нормально.
О, та ну. Крупний. Поїхав. Я поняв, в чому суть даже. Ось дивіться, йду валю, вже скорость така. А воно йде м'яко, комбайн взагалі навіть не чує. Получається, що ячмінь м'який, а льон жорсткий. І виходить, що то посередині. Вообще коситься, дивіться. Залітає туди. Дивіться, яка маса тут внизу. Льону дивіться, скільки це полоски видно. <coughs> Нормально. Ну ще, звісно, можна погратися, може трошки менше, трохи більше льону, ну хоча по масі льон там не страдав. Так, це тут внизу трошки вже забризкано, ну так все, давай.